Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, зараз з нами буде на прямому зв'язку кореспондент Антон Пшеничний, який сьогодні з нами працює, бо сніданок вихідних на кількох локаціях працює. І він зараз в Київському зоопарку і розкаже про поповнення малеча у родині гуанако. Народилася два тижні тому, але на публіку показалась лише напередодні. Як назвали тваринку, як вона себе почуває, зараз дізнаємося, а заодно дізнаємося, я дізнаюся, що це за тварина гуанако.
Та не тільки ти, я теж,
Я не знаю.
Да, нас тут троє.
я хочу сказати.
Троє. Гуанако, Антоне, це, це хто?
Колеги, доброго ранку. Ну, давайте я не буду розповідати вам про, одразу про все, тому що все ж таки там поруч зі мною зараз фахівець, яка все детальніше розповість. Але я почну дуже коротко, як ми завжди робимо, нагадуємо після десятої про прогноз погоди. Я хочу сказати, що сьогодні у нас по всій температурі, по всій Україні температури будуть коливатися на межі мінімального мінусу і плюсу, мінус один, плюс один. Також по, всю, по всіх регіонах абсолютно у нас прогнозують опад, десь це будуть здебільшого сніги, але в основному трошечки там будуть і, і дощі, то, наприклад, в Криму та на Закарпатті. В Криму та на, на, на Закарпатті сьогодні трошки тепліше, ніж всюди, там до п'яти і навіть до восьми градусів тепла, але все ж таки здебільшого це мінус один, плюс один. І я хочу сказати, що не треба, ну, нехтувати, думати, що плюс-мінус температура там, це, це не так холодно. От по вулиці скажу, що відчувається все ж таки прохолодніше, ніж мінус один. Один в Києві зараз якраз мінус один, попри те, що опадів не прогнозували, маленький сніжок такий залітає, але не критичний. Ну а тепер про гуанако. Я розпитаю провідного зоотехніка відділу копитних. Анастасія, доброго ранку вам.
Доброго.
Е, от якраз колеги питають навіть, кажуть, не знаємо, що за тваринка. Ну, вони вже змогли побачити, а ви розкажіть, що це за тварина, на кого вона подібна, якщо порівнювати, якщо можна.
Угу.
Ну і звідки вони взагалі, де вони е, проживають природньо?
Ну, ці тварини — це такі, так би мовити, дикі предки лами і проживають в в основному в Южній, о, господи, вибачте, е, е, в Південній Америці.
Угу. Південна, Південна Америка, так?
Так.
Ага, Південна Америка. Е, чим вони харчуються, де проживають? Там, я так розумію.
Ну, харчуються вони переважно трава, сіно, як бачите, у нас дуже полюбляють вінички з сухим листям.
Угу.
Е, Також ми їм підгодовуємо морква, яблучка, ну, як зазвичай.
Угу. Е, коли в родині поповнення з'явилося фактично, і коли все ж таки тваринка маленька показалася?
Ну, фактично, дуже цікава дата, вона народилася в п'ятницю тринадцятого.
Ага.
Так, ось в цьому місці. Тож їй, ну, два тижні, не більше.
Два тижні. І оце вона нещодавно тільки показалася е, відвідувачам, та, почала гуляти. Е, чи це, ну, коли, коли вони взагалі, от скільки потрібно від народження, там, е, днів, тижнів, щоб вона почала вже отак от бігати, як вона вигарцьовує у нас тут красиво?
Ну, ну, враховуючи, що дика тварина, їй не треба дні тижні, їй достатньо дві-три години, вона вже починає бігати, за мамою ходити, тож
Угу.
Як назвали?
Назвали Люсія.
Люсія. А як звати всю родину? Там теж екзотика така?
А, батьків звати Рахелі Рікардо, а сестричку Крісті.
Чому такі імена цікаві?
Ну, відносили більше до місцевості, де вони зазвичай проживають, щоб якось асоціювалося.
Ага. Мгм. Е, я так розумію, ми про це з вами говорили, що е, ну, переважна більшість тваринок нових, вона з'являється навесні, та? Буде такий бебі-бум. Чи це, якщо говорити загалом про зоопарк?
Так, звичайно. Ну, загалом зоопарк я не можу казати, бо все ж різні тварини.
Ну, от давайте, відділ, відділ копитних, та? От коли у вас бебі-бум?
Е, з, з відділу копитного, так, звичайно, як ви кажете, бейбі-бум у нас взаг-, ну, переважно весну, кінець весни, початок літа, так би мовити.
Так. Ага, тобто все ще попереду, але, але вже от е, можна побачити ось таку красу плюшеву прямо зараз.
Так, звичайно.
Е, і останнє, що хотів, хотів уточнити, е, я так розумію, що такі, цих тваринок можна підгодувати та тим, що тут купити, чи, чи є така можливість у відвідувачу, е, чи саме цих немає такої?
Ні, на жаль, саме цих ви не можете підгодовувати, бо у нас їх, ну, для них розроблений спеціальний раціон.
Ага.
А якщо треба підготувати, це більше дитячий майданчик, там у нас, ну, вівці, кози, там, ну, їх годувати можна.
Угу.
Цих не можна, бо якщо перегодуємо, ви ж розумієте, буде вже не плюшева, а <laughs> такий бегемотик з гуанако.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. І всіх принагідно запрошую до Київського зоопарку. Він, до речі, якщо говорити про, про сьогодні, вже десята у нас минула, то він вже відкрив свої двері і вже сьогодні можна прийти і побачити оцю красу, яка отак от дуже кумедно вигарцьовує. Ну що, колеги, зрозуміли, що це за тваринка?
А, ну, Антон, ми хочемо сказати, ти, звичайно, майстер, майстер, ти ж підгадав, не просто так. Е, У нас у студії наша Люсія, у тебе там своя Люсія. Все зійшлось. Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на один плюс один Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з сьомої ранку на один плюс один Україна.